Співголовна подія сьогоднішнього вечору боксу. Два бійці, які надзвичайно мотивовані перемогти, оскільки попередні їхні поєдинки завершились для них прикрими поразками. Андрій ЦЮРА у січні місяці в Київському палаці спорту, найбільшій критій арені України, бився за пояс чемпіона України і поступився Владиславу Гелі одностайним рішенням суддів за підсумками 10 раундів. Пояс пішов до Владислава Гели. Андрій ЦЮРА залишився з порожніми руками. 6-2 його рекорд. Боксер із Львова із шаленою підтримкою домашніх трибун. Його суперник Ярослав Петриченко. Рекорд 4 перемоги, 2 поразки, 1 нічия і 2 останні поєдинки, 2 попередні поєдинки Петриченка якраз були програні. Два поспіль, два поєдинки, коли він не зміг вийти на третій раунд, двічі знімався після другої 3 хвилинки. З Молоданом цей бій був із Резніченком. Давайте подивимося, як пройде його сьогоднішнє протистояння з Цюрою. Шестираундовий формат зустрічі, вагова категорія перша середня до 69,9 кг. ЦЮРА надзвичайно активно розпочав, але Петриченко зараз намагається центр рингу зайняти із дистанції по своєму супернику влучати. Лівою по корпусу не вийшло. Ох, ЦЮРА гарно пробиває правою, різко. Побачив, що джебом працює його опонент, відповідно, значить, ліва рука не на місці буде, треба гатити в ту точку, і ЦЮРА приклався, що є духу, і зараз знову правий хук від ЦЮРи, лівий по корпусу пробиває він. ЦЮРА це дуже міцний боксер. Це боксер з потужним ударом, боксер, який любить йти на свого суперника, любить битися на ближній дистанції, готовий йти в розмін, якщо опонент <laughs> на це також готовий. Загалом він буде йти вперед, він буде викидати удари. Можливо, не найбільш технічний боксер, але дух у нього точно є. Петриченко 1-2 з дистанції. Просять в куті Петриченка навіть не йти на Цюру. Просто працювати від свого опонента. Не вдається влучити правою рукою назустріч Петриченку. Вибухає Петриченко, і ви подивіться, просто порівняйте його удари і удар Цюри. Навіть закриваючись, Петриченко все одно отримує від свого суперника. Тут було гарно. Оскільки треба вміти в боксі і таке. Без зайвих пошкоджень просто пов'язати свого суперника. Петриченко намацує дистанцію. 1-2 не вийшло, від нього не дотягнувся. ЦЮРА все ж відскочив. Розумів, чого прагне суперник. Розумів, що Петриченко планує. ЦЮРА. Наскільки ж важкі його удари. І ще 1-2 від нього.
Намагалися трибуни завестися. І потихеньку, здається, накочується хвиля. Спробував апперкотом Цюра підловити Петриченка. Можливо, не вийшло, але після цього не зупинився. І останні 10 секунд першого раунду. Цюра намагається їх забрати, Петриченко в'яже руки своєму опоненту. Тож, в першому раунді на цьому все. Зважаючи на те, що саме Андрій Цюра був більш активним, зважаючи на те, що його удари точно опонент відчував, я думаю, абсолютно логічно, що перший раунд йде в червоний кут. В кут боксера, котрий також зазнав двох поразок в своїй кар'єрі, але все ж відсоток перемог у нього вищий. З 8 поєдинків 6 перемог, у Петриченка із 7 поєдинків перемоги всього 4. Та знову ж, мотивація у обидвох зашкалює. Цюрі закрити поразку після програного титульного бою, у Петриченка закрити аж дві підряд поразки. Три поспіль – це вже занадто багато. Перший раунд не найкращий для боксера із Умані. Чи вдасться йому реабілітуватися далі? Дистанція бою 6 раундів. Ще є можливість перевернути все з ніг на голову і потім <laughs> дозволити опоненту перевернути назад. 5-3 хвилини попереду. Хто його знає, що в них відбудеться. Пролунав гонг про початок другого раунду. І продовжують вимагати в куті Петриченка працювати другим номером, працювати від Цюри, дозволяти йому підтискати себе і працювати назустріч. Але насправді не сказати, щоб Петриченка погано виходить іти самому вперед. І навіть цікаво подивитися на те, як Цюра другим номером працює, апперкот від нього Петриченко, як відповів лівою збоку. Ох, Цюра приклався правим хуком. І знову намагається правою збоку прибити свого опонента. Вкладається в кожен удар Цюра і із останніх своїх спроб. Всі ми прекрасно знаємо, що є у нього динаміт в кулаках. Із 6 перемог 5 дострокових. Не влучає зараз правою Цюра. Гарно Петриченко пішов в бік. Пропустив суперника повз себе. Якби ще й покарав своїми ударами, взагалі було б розкішно. Цюра відходить в кут. Але навряд просто так. Судячи за всього, заманює в свою пастку Петриченко. Ні. Дозволив просто побити по своєму захисту. І знову в центрі рингу бійці. Ні, Цюра не влучає лівою збоку. Правою збоку. Назустріч різко викинув передню руку Цюра. Петриченко знизу пробиває лівою. Це було гарно. І встигає Петриченко реагувати на цей розмашистий правий хук виконання Цюри. Треба його все ж підготовувати. Не може Петриченко постійно просто так їх пропускати. Зараз плечем перекривається від правого хуку виконання Цюри, тримає ліву руку свого опонента. Боксер із Умані.
І вимагає джебом працювати в синьому куті свого боксера. А він дозволив Цюрі підійти до себе. І зараз же Цюра атакує, подивіться, який проходить джеб від нього. Та й навіть не джеб. Джеб зазвичай в нашому розумінні це якийсь простий удар, швидше тактичний. Тут ні. У Цюра навіть передньою рукою виходить пробивати потужно. Це джеб, який може вибити взагалі будь-які думки із твоєї голови. Спроба аперкотом розбити захист від Цюри. В куті він затискає свого суперника, накидає велику кількість ударів, але Петриченко абсолютно розумно зближується із опонентом і в'яже його. Цюра відмовляється зупинятися, капа вилітає з рота, рефері на це не реагує. Лікар підказує, трибуни підказує, що без капи б'ється зараз Петриченко, як я розумію. Правою збоку Цюра пробиває. Так, правою збоку тепер не точно, і ще й натякає Петриченко, що по потилиці заїхав йому суперник. Кров на обличчя одного і іншого, капа має доставитися назад до рота. Сьогодні, мені здається, ми бачили, як боксер капу свою футболив до власного кутка і її навіть не помили після цього. Ось так от секунданти вирішили, судячи з усього, провчити <laughs> свого боксера, щоб не випльовував капу. Бо якщо виплюнеш, то будеш її брудною до рота брати. Відновлюється на другий раунд. Отримали секунданти Цюри можливість протерти йому обличчя від крові. Цюра йде вперед, бронебійними пробиває. Але Петриченко дуже навіть непогано зустрічає його лівою рукою. Зустрічав непогано. Та все ж Цюру так легко не зупинити. Він несеться вперед. Наскільки ж це міцний боксер? Він той, хто готовий приймати 1-2 на себе з розумінням того, що сам 3-4 потужніше проб'є. Два раунди минули. І дуже цікаво подивитися, чи цей бій протриває всю дистанцію. Петриченку вкрай непросто. Кров тече у нього з носа. Важко. В куті сидить Ярослав Петриченко після такої кількості таких важких пропущених ударів від Цюри. Намагається Петриченко зупинити Андрія, але це, чесно кажучи, дуже складне завдання. В абсолютно властивому для себе стилі Андрій Цюра працює. Ярослав Петриченко не вистачає йому жорсткості ударів для того, щоб змусити свого візаві зупинитися. І все. І все. Знімають рукавички з Ярослава Петриченка. Бій для нього завершений.
На стільці закінчує поєдинок Ярослав Петриченко втретє поспіль після другого раунду. Знімається боксер із Умані. Три поразки підряд в ідентичному стилі. Два раунди боксує, на третій не виходить. Тенденція, яка вже затягнулася, серія максимально неприємна. Андрій ЦЮРА повертається натомість після поразки від Владислава Гели за пояс чемпіона України. Перемогою, перемогою на очах у рідних трибун, перемогою дуже навіть переконливою, видовищною, яскравою.
Пані та панове, у зв'язку з відмовою боксера синього кута Ярослава Петриченко продовжувати поєдинок. Технічним нокаутом у третьому раунді перемогу здобуває Андрій ЦЮРА!
Наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно.